Як об стіну горохом або небудь пнем. Дорогі мої, кожен, на кожному похороні я бачу ту саму картину. У храмі чи в морзі, де відбувається останнє прощання з померлим, труну померлого завалюють квітами, трояндами, кошиками. І родичі, що скорблять, тісно стають навколо. Жінки у чорних хустинках промочують серветками очі. Чоловіки молодші за тридцять із виразом зубного болю на обличчі переминаються з ноги на ногу. На обличчях людей похилого віку часто можна прочитати майже торжество. Це не я, не я тут у труні. Обличчя старших непроникні, наче вирізані з дерева маски. А в центрі всього восковий лик покійника, ні звуку, лише рідкісне покашлювання. Ніхто не молиться, ніхто не хреститься. Одні сидять, другі стоять, анекдоти, реготи і кажуть, як пеньки стоять на тому похороні. І нічого нікого не пробиває. <clears throat> Ні проникливий і тихий спів хору, ні безсмертні вірші преподобного Івана Дамаскина, жоден рядок апостольського чи євангельського читання, ні молитва священника, все як об стіну горохом. Люди просто відбувають тяжку повинність, подвійно тяжку, бо вони нічого не розуміють, ніби знаходяться на якійсь лекції з тригонометрії. <clears throat> Адже більшість у храмі, якщо й була, то так заходила, як щось святили або на якихось іменинах, хрестинах, шлюбі і, може, й на похорон. А попереду ще цвинтар, а ще довга дорога додому. Ось і нудьгують люди, машинально думаючи про своє. Я туди поїду, я те куплю, я те зроблю.
На поминках, як годиться, за радянським звичаєм, випивають першу, зітхають і кажуть: відмучився чи відмучилася. Напевно, там у Бога йому або їй, покійнику чи покійниці тепер добре, Царство Небесне, піднімають стакани. А як може бути добре? Яке Царство Небесне? Якщо людина все своє життя ніби губка вбирала злість, жадібність, хіть і заздрість. Якщо він чола не перехрестив у житті, а, а запитують: отче, а що дати в руку, а який образок? Може, вервичку чи чотки, якщо. Що він Богові принесе? Шурупи зі заводу чи пачку макаронів? Богові це не потрібне. Адже Бог – абсолютна правда, абсолютна чистота, абсолютне добро. Як буде душі, просякнутій злом, зустрітися з цією чистотою, правдою лоб у лоб? Та все наносне, брехливе і лукаве перед обличчям Божим миттєво має спалахнути жарким полум'ям і горіти, горіти вічно. Ти кажеш, що можеш довго жити й щасливо? Постарієшся, вийдеш на пенсію, і ось тоді прийдеш у церкву, тоді будеш сповідатися і причащатися, або раз перед Пасхою, і то на загальній сповіді. Тоді піди на цвинтар, подивися на фотографії на могильниках, хрестах та плитах. Скільки молодих людей, скільки дітей. Гірка правда полягає в тому, що більшість людей до старості не доживає. Тобі й на думку не спадає, що пролетить місяць, рік чи два, і ти лежатимеш тут же. Можна тільки гадати, що з кожним із нас буде завтра. Тому давайте <clears throat> будемо, прийде людина з роботи, стане їй погано, сяде на диван, і все, душа відлетіла. Або вип'є на свята, потім візьме його інсульт і впаде людина і взагалі втратить свідомість. Яка тоді церква, яке покаяння? Нікому з нас не відомо, від кого і коли він помре. Чи з'їсть його рак, чи розірве серце інфаркт, чи машина задавить. Одне відомо точно – ніхто з людей воріт смерті не мине, ні ти, ні я. Хтось раніше до них увійде, хтось пізніше, але увійдуть усі. Наразі кожному з нас дано ще час. Треба підкреслити, підкреслити, ще час. День, місяць, рік чи кілька років. Ми цього не знаємо. Але годинник цокає. Цокає безупинно, наближаючи найважливіший день у житті будь-якої людини. Розумієте? Найважливіший. Смерть – результат всього життя, його іспит. Як студенти готують, як студенти готуються до іспитів, та вони по ночах не сплять. А ми, ти і я, як готуємося до найважливішого іспиту? Як ти готуєшся до смерті? На жаль, люди намагаються викинути її з голови, намагаються залишити неприємні думки про смерть на потім. Ми в себе на парафії впровадили апостольство доброї смерті. Та ви знаєте, як на початку боялися записуватися. Ніхто не хотів молитися, боялися молитися за щасливу смерть. Дякувати Богу, процес запущений і все нормально. Ми ж крутимося по життю, наче білки в колесі, їмо для того, щоб попрацювати, і працюємо, щоб їсти. А коли смерть приходить, все це виявляється суєта-суєт. А важливим є те, що в тебе всередині. Адже всім дано недільний день, щоб зупинитися від цього безкінечного бігу і поглянути на небо. Бо шість днів наші очі опущені в землю. Працюємо. І каже нам заповідь, шість днів працюй, сьомий, на сьомий день підведи очі до неба, адже ж там буде наша батьківщина. На тій землі ми тут сімдесят від сили вісімдесят, каже Давид Псалмопівець, але не всі до того доживе.
До кожного приходить Господь. Він став людиною для того, щоб ти саме, щоб ти і я увійшли у його сім'ю через таїнство хрещення, відкинули зло через святу тайну покаяння і просочилися, пропиталися його плоттю і кров'ю у таїнстві причастя. Запитаєте, навіщо? Потім, що просочуючись ним, ми просочилися його воскресіння, щоб кожен із нас воскрес, як він, щоб стати, якщо хочеш, родичем Бога по благодаті, щоб ти ріс у ньому, а він у тобі, щоб шляхом християнського життя, просякнувшись євангельською радістю, безболісно увійти у радість Бога Отця, яка стане не вогнем поїдаючим, а світлом і радістю. Господь не вимагає від тебе нічого надприроднього. Він просто стоїть поряд, буквально за два-три кроки від дверей твоєї душі. Просто дозволь йому увійти у ці двері, а потім у кожний куточок твого життя. Приходи до церкви, сповідайся і причащайся, неси любов, милосердя і добро оточуючим. Адже ж каже Господь, якщо не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя вічного. А де ви можете їсти і пити тіло і кров Христову? Вдома, на, в, на морі, на пляжі чи в храмі? Аж ви не йдете туди. Тож на що ви сподіваєтеся? Якою буде ваша вічність? Як здасте цей іспит? <clears throat> І тільки тоді проходження через браму смерті стане для тебе не досвідом пекла, де плач і скрегіт зубів, а раєм, в якому Бог витре всяку сльозу з твоїх очей. Не будь пнем, будь християнином, використаний Богом даний тобі час. Бо, бо можеш зрозуміти, і це зрозумієш, але вже направду може бути запізно. Дорогі мої, чи часто ми задумуємося над своїм покликанням бути християнином?
Є покликання до священства, до монашества, але також і кожен з нас покликаний бути християнином. Всі ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Чи розуміємо, що з покликанням на нас покладається велика відповідальність не тільки за себе самого, але і за ближнього свого? Скоріше радо приймаємо істину, що Христос взяв на себе наші гріхи і тим полегшив нам життєву дорогу. Але чи може хтось стверджувати, що Господь у такий спосіб запевнив нам лише безхмарне небо і сонячну днину, що пообіцяв рівну і широку дорогу до Творця, вистелену вигодами і тимчасовими задоволеннями, що звільнив від дочасних тягарів і випробувань, що обіцяв радість без смутку і умиротворення без болю? Ні, дорогі мої, відповість щирий послідовник Христа, приймаючи щоденні випробування за особливу цінність, якою Господь лікує наші душі. Та більшість християн бажає такого християнства, яке було б їм вигідне. Відтак дивуємося, чому навколо нас стільки зла. Дивно, адже ж щонеділі так багато християн приходить до церкви. Насправді, у щоденному побуті, у школі, на вулиці, у лікарні, на роботі рідко хто стає в обороні Христової церкви і поводиться як християнин. Складається враження, що ми християни лише в церкві, і за таку милість до Бога вже варті Його уваги. Поза церквою, Господи, це наша сфера. Кожний хоче запевнення щодо майбутнього. Поза тим не бажає довіритися Богу.
Під сумнів піддає Слово Боже всяку пекельну інформацію, що розпалює неспокій і зло, поневіряє правду і справедливість, нищить здоровий глузд неправдою і фальшем, легко приймає і дискутує над нею. Тоді поставмо собі питання, чи має Господь місце в моєму серці? Чи, може, комусь іншому ми його відкрили? Спробуймо дати відповідь на це питання, послухавши уривок з послання до Діогена, унікального твору ранньої християнської апологетики. Християни не відрізняються від решти людей ані територією, ані мовою, ані звичаями. Вони не живуть в якихось особливих містах, не користуються якоюсь особливою говіркою і не практикують відмінного від звичайного способу життя. Про них сказано, що їхнє вчення не є плодом винаходу чи роздумування люблячих нововведення людей. Вони не надають кому переваги, як деякі жодному людському вченню. Живучи в елінських і варварських містах, кому де випало, і дотримуючись місцевих звичаїв в одязі, в їжі і всьому іншому, вони показують дивний і незвичайний спосіб влаштування їхнього життя. Вони живуть в своїй батьківщині, але як поселенці, беруть участь у всьому як громадяни і всьому терплять, як чужинці. Чужа земля для них є батьківщиною, і будь-яка батьківщина є для них чужою. Вони одружуються, як усі, народжують дітей, але не покидають народжених, мають спільну трапезу, але не спільне ложе. У плоті вони перебувають, але не живуть згідно з плоттю.
На землі перебувають, але є громадянами неба. Підкоряються встановленим законам, але власним життям перевершують закон. Вони люблять усіх і всіма переслідуються. Їх не розуміють, але засуджують, їх умертвляють. Вони віднаходять життя. Вони вбогі, але збагачують багатьох. Усьому терплять нестачу, але всього мають надміру. Їх ганьблять, але вони в безчесті прославляються. Хулять їх, вони виявляються праведними. Картають їх, вони благословляють, зневажають їх, вони відповідають повагою. Хоч вони чинять добро, їх карають як злочинців. Вони ж радіють покаранням, як ті, що знову народжуються до життя. Юдеї воюють проти них, як проти іноплемінників, і еліни переслідують їх, але ті, що ненавидять їх, не можуть назвати причину ненависті. Кажучи просто, християни у світі те саме, що і в тілі душа. Душа міститься в усіх членах тіла, християни в усіх містах світу. Душа перебуває в тілі, але не є тілесною. І християни живуть у світі, але не є від світу. Як невидима душа перебуває у видимому тілі, так само і християни, перебуваючи у світі, є видимими, але богопочитання їхнє залишається невидимим. Плоть ненавидить душу, нічим не будучи ображеною, і воює проти неї, тому що душа перешкоджає їй віддаватися втіхам. Так і світ, не зазнавши ніякої несправедливості, ненавидить християн, бо вони противляться його насолодам. Душа любить члени і плоть, що ненавидять її, так і християни люблять тих, що ненавидять їх. Душа міститься в тілі, але сама утримує тіло. Так і християни, перебуваючи у світі, немов у в'язниці, самі утримують світ. Як безсмертна душа проживає у смертному Тілі, так само християни живуть як чужинці у тлінному світі, очікуючи нетління на небесах. І як душа, терпляче голод і спрагу, стає кращою, так і християни, зазнаючи щоденного покарання, примножуються. Бог поставив їх у таке виключне становище, від якого їм відмовитися не можна. Бо неземне відкриття, як я сказав, їм було передане. Не винахід смертних вважають вони за потрібне так старанно берегти, ані не ввірено їм управління людськими таємницями. Але сам Вседержитель і Творець всього, невидимий Бог, вклав у людей небесну істину і Слово святе, і недосяжне утвердив у їхніх серцях. Отож, мої, коли віримо, що цей світ Бог хоче бачити преображеним, що його можна змінити і наповнені, і наповнити добром.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто з вас ще не підписаний. В першому коментарі я уділяю благословення, благословення Господнє на вас. Так звучить коментар мій. Під ним, нажавши відповісти, пишіть імена. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!